Як я перетворила це на оце без виснажливих дієт, заборон і зривів. Раніше я харчувалася як попало: борщ з білим хлібом і салом на сніданок, чіпсики під фільм, без солодкого не проходив і день, постійні думки про їжу, жирно, калорійно. Ну, як результат, прищі, зайва вага, погана якість шкіри, повна відсутність енергії, проблеми з аналізами. Я досить довго нічого не змінювала, бо була не готова сидіти на дієтах, втрачаючи свідомість від брокколі з водою. Обмежувати себе в задоволенні їсти солодке, мучне кожного дня я не бачила сенсу. Але я навіть не здогадувалася, що їсти стільки мучної, жирної, солодкої їжі, яка руйнувала мене зсередини, це не норма для здорової людини. Коли я почала вивчати тему здорового харчування, то стільки всього дізналася, що перевернула мою свідомість і сприйняття їжі і свого здоров'я в цілому. Кардинально помінявши раціон, я зрозуміла, що взагалі дуже сильно помилялася. Здорове харчування – це корисно, смачно, різноманітно. Це взагалі не про обмеження, це про адекватне сприйняття їжі. Я дуже швидко скинула зайву вагу, шкіра почала сяяти зсередині. Уявіть, навіть на голові з'явилося нове волосся. Нарешті в мене була купа енергії, сил і натхнення. Зараз я їм не тільки смачно, але й корисно. Харчування – це не ворог і не тюрма, це твій союзник. І як тільки ти це усвідомиш, усе зміниться. До речі, рецепт цього смачнющого білкового кішу я залишила в описі під відео.